Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i чотири. Сьогодні я приїхав на АВТ Баварія, щоб вам розказати про цю станцію на сто вісімдесят кіловат, а також про інші станції потужністю від вісімдесяти кіловат і вище, які встановили в грудні дві тисячі двадцять третього року. Отож, кількість таких зарядних станцій цього місяця зросла до ста вісімдесяти шести. Це останній такий дайджест цього року, останнє відео цього року. Тож в кінці відео зробимо такі невеличкі підсумки, як виросла зарядна інфраструктура України за цей рік. Бачимо, що цього місяця було трошки менше двадцяти зарядних станцій нових. Це нормально, кількість буде поступово зменшуватись. В січні також буде небагато станцій, в лютому буде небагато станцій, але з весни очікуємо бум. Це пов'язано з тим, що вже зима, мороз, ґрунт твердий, копати важко, кабеля прокладати важко, все важко, тому е, є такі затримки, зв'язані з погодою. Тож цей місяць у нас не є рекордсменом, але також є дуже цікавим на події. Починаємо традиційно з компанії ТОКА, яка цього місяця поставила цілих дві потужні зарядні станції. Перша станція встановлена в місті Одеса. Знаходиться вона біля торгового центру Сади Перемоги. Це станція виробництва компанії Єва Чардж, вона ж Авто Ентерпрайз. Все як останнім часом у компанії ТОКА, багато ставлять станцій цього виробника. Ця станція також не виключення. Конфігурація також стандартна, сто двадцять кіловат, це джі бі ті, CHAdeMO, сі сі ес два, а також тип два розетка. Окрім цієї станції, компанія ТОКА встановила цього місяця першу потужну зарядну станцію в місті Кропивницький. Перша станція в Кіровоградській області, перша станція в місті Кропивницький такої потужності сто двадцять кіловат на окружній буде дуже в тему тим, хто їде, наприклад, з Дніпра через Кропивницький або, наприклад, їде в Миколаїв також через Кропивницький. Тож дуже дякуємо компанії ТОКА за те, що поставила цю потужну зарядну станцію. Конфігурація також звична сі сі ес два, джі бі ті, CHAdeMO тип два. Далі переходимо до компанії GO TO-U, яка цього місяця встановила кілька класних потужних зарядних станцій. Почнемо ми з класної локації в місті Львів на сто двадцять кіловат і покаже її мій друг Богдан.
Олексію, вітання тобі та всім підписникам. Це нова зарядна станція у Львові, яка знаходиться на вулиці Зеленій та базується на платформі GO TO-U. Поруч, чесно скажу, або відкриється, або вже відкрився Макдональдс, а також знаходиться торговий центр Арсен. Отже, на зарядній станції присутні конектори CHAdeMO, джі бі ті, сі сі ес Combo два, а також тип два. Запрошуємо всіх до заряджання.
Окрім цієї локації, компанія також встановила класну станцію в місті Чернівці, в самому місті, оскільки попереднього місяця компанія відкрила станцію за містом, то тепер ще одна станція в самому місті. Знаходиться вона біля ресторану «Файно», і це файно, оскільки ви можете зупинитися на зарядку і пообідати, повечеряти, якщо ви їдете транзитом через це місто, наприклад, в Румунію.
Супер. Що цікаво, що на цій станції немає CHAdeMO, тільки G B T та C C S два. Поступово ми відмовляємося від CHAdeMO. CHAdeMO уходить в небуття. Тепер у нас буде основний стандарт C C S два та другий стандарт G B T. Де-факто CHAdeMO вже ставиться менше і менше. Переходимо далі. Ще одна новинка цього місця – станція на вісімдесят кіловат в місті Трускавець Львівської області. Перша станція такої високої потужності в місті Трускавець. Тож, якщо ви приїхали в Трускавець на один день, це класний варіант поставити машину на зарядці, піти відпочити і поїхати назад, наприклад, у Львів. Дуже круто, що є така потужна зарядна станція, яка працює в операційній системі GO TO-U з їх системою резервації. Тому можете поїхати, зарезервувати станцію і гарно відпочити в Трускавці. Як станція виглядає, дивимося також.
вісімдесят кіловат зарядку, порти G B T, C C S Type один, Type два. Є можливість швидко зарядитись. Запрошуємо.
І на завершення GO TO-U поставила також ще в кінці цього місяця, бо вже останні дні, бо прямо сьогодні, потужну станцію на вісімдесят кіловат в місті Вінниця. Тож всіх вінничан вітаю, що у вас є ще одна потужна зарядна станція. Компанія YASNO цього місяця запустила лише одну потужну зарядну станцію вісімдесят плюс. Зате яку? Станція на сто вісімдесят кіловат, два конектора C C S два та розетка тип два. Знаходиться вона на парковці А В Т Баварія Київ на трасі Київ-Бориспіль або Київ, Дніпро, Харків і так далі. Знаходиться вона прямо по трасі, дуже зручно на парковці автосалону bmw. І ця станція не є фактично новою, вона тут стояла вже доволі давно, і лише нещодавно, оцього от місяця, вона стала публічною. Тобто, якщо у вас автомобіль bmw, ви могли, в принципі, її вже бачити ще навіть минулого року. Але фактично вона вже стала доступна для всіх бажаючих лише зараз. Тариф на зарядку є дещо вищим, ніж зазвичай. Проте для автомобіля bmw є можливість отримати тут тариф тринадцять гривень за одну кіловат-годину. Для цього вам треба звернутися в А В Т Баварія Київ, надати ВІН номер вашого автомобіля, що він куплений офіційно в Україні. Це має бути електромобіль від bmw, куплений офіційно. І вам треба надати ще також імейл реєстрації в YASNO. Таким чином у вас з'явиться в YASNO тариф по тринадцять гривень. Я це вже зробив, тому зараз я заряджаю свою машину по тринадцять гривень за одну кіловат-годину, що є доволі зручно і вигідно. Переходимо далі до білінга компанії EcoFactor. Тут варто зауважити, що це чисто білінг, там у них немає власної станції, як і у багатьох інших білінгів, наприклад, у GO TO-U також немає власної станції, то все станції чиїсь. Але у EcoFactor є чітко виражені брендовані оператори, кілька штук.
Почнемо ми з такого оператора, який називається Епіцентр Е один. У них є кілька станцій в білінгу ТОКА, і також у них є кілька станцій в білінгу EcoFactor. Ось саме в білінгу EcoFactor вони цього місяця поставили дві потужні зарядні станції в місті Одеса на парковці Епіцентра на вулиці Овіодопольській, що буде дуже зручно для тих, хто їде транзитом через Одесу, наприклад, в сторону Ізмаїла. Там встановлено цілих дві потужні зарядні станції, одна з конектором CHAdeMO, друга конектора з G B T, і на кожній з цих станцій є також конектор C C S два, вони кожна потужністю сто двадцять кіловат. Окрім цього, є кілька станцій A C. Дивимося, як виглядає ця локація.
В Одессе на эпицентре седьмой километр. Довольно большая парковка подальше от главного входа. Теперь появился красивый, мощный э, хаб зарядных станций. На шестнадцать паркомест. Две станции медленных на три порта каждая, три тип один, один Г Б Т, в том числе две розетки для любых машин. И самое главное, вот эти две красавицы, мощные C C S на сто двадцать киловатт и CHAdeMO. И второй тоже сто двадцать киловатт и сто двадцать Г Б Т. Насколько мне известно, делитель мощности. Станции крупные, охлаждаться, наверное, будут летом хорошо достаточно.
Окрім цієї локації, Епіцентр запустив ще одну локацію також в місті Одеса, але вже на проспекті Героїв Небесної Сотні. Там така сама конфігурація, також дві станції D C на сто двадцять кіловат, одна з CHAdeMO і C C S два, друга з G B T і C C S два. Тож для одеситів цього місяця є багато класних новин. Але це ще не всі, тож дивимося відео до кінця, будуть ще новини для одеситів. Переходимо далі. Місто Вінниця і оператор Ionity. Найбільший оператор в білінгу EcoFactor, який має багато класних станцій там, зокрема поставив цього місяця потужну зарядну станцію в місті Вінниця на парковці автосалону Volvo. Що цікаво, що ця станція знаходиться на лівобережній частині міста, не так, як більшість станцій, які знаходяться на правобережній частині міста, можете бачити по карті, що вони всі зосереджені в лівому куточку. Ця станція класичної конфігурації C C S два CHAdeMO тип два тип один потужністю сто двадцять кіловат з динамічним діленням на два конектори. Дякуємо компанії Ionity за цей великий вклад в розвиток електромобільності. Переходимо далі. В місто Житомир. У нас тут є також класні новини. Почнемо ми з станції на вісімдесят кіловат, яку встановили біля медичного центру. Про цю станцію нам більше розкаже мій друг Дмитро.
Доброго дня. Нова локація зарядних станцій EcoFactor. М, Бачимо C C S G B T.
Ось, для китайських. І ще Type два. Локація біля медичного центру Асклепій. Ось тут так місце для двох. Ну, можливо, і три автомобіля може стати, заряджатись. Прийшли, буде ще щось хлопці дороблять, дивіться. Щось обсуждають. Що ще покращують будуть, щось заміряють. А це ось ще стосовно локації, якщо хтось не з міста. Тут дуже багато людей ходять в медичний центр, як видно, скільки машин стоїть постійно. Можна підзарядити автомобіль свій. А хто не медичний, то багато приходять ще в цей торгівельний центр. Це такий у Житомирі аналог Епіцентра. Олді. Але тут теж не тільки Олді є. Ось і Джуск.
Окрім цієї станції, в місті Житомир є ще одна станція на вісімдесят кіловат в такій самій конфігурації G B T, C C S два та тип два, і знаходиться вона біля готелю Гермес. Дмитро, вперед!
Ще одна локація, але нам не на ВОК. Біля готелю Бізнес-хол Гермес. Поставили станцію EcoFactor. Точно така сама станція. З такими самими роз'ємами для заряджання. Що нам показує, що навіть CHAdeMO вже не використовують. Так, такі тяжкі кабелі. Повністю новенька станція. Ну і теж Type два, хто зі своїм кабелем.
Дякуємо Дмитру, а також всім, хто познімав для нас ці відео з місць подій. Тож бачимо, цього місяця в білінгу компанії EcoFactor з'явилися станції виробництва компанії EcoFactor з конектором G B T, чого не було раніше. Переходимо далі до компанії Infinity Charge, вона ж колишній Auto Enterprise. Цього місяця в компанії з'явилося цілих дві потужні нові зарядні станції. Одна з яких встановлена в місті Одеса. Тож бачимо, цього місяця багато хто поставив зарядні станції в Одесі, зокрема ТОКА поставила, EcoFactor і Епіцентр разом поставили, а також поставила компанія Infinity Charge оцю станцію потужністю сто двадцять кіловат. На ній є всі види ді сі-конекторів, сі сі ес два, сі сі ес один, G B T та CHAdeMO. Ну, це компанія Auto Enterprise любить розвивати всі конектори, щоб яка б у вас машина не була, вона по-любому там зарядилася. Там немає хіба що конектору NACS. Але я думаю, що він нам точно не треба в Україні. Як насправді сі сі ес один, але ну, вже як хочуть, то розвивають. Окрім цієї станції, компанія Infinity Charge також запустила дуже круту, потужну зарядну станцію в місті Луцьк. Ура! Перша станція по такої потужності в місті Луцьк. Це станція загальною потужністю триста двадцять кіловат, але при потужності на один зарядний порт сто шістдесят.
Там є конектори сі сі ес два, сі сі ес один, джі бі ті та CHAdeMO. Скоріш за все, одночасно працює два швидкісних конектори. Один на сто шістдесят кіловат і другий на сто шістдесят кіловат. Скоріш за все, це сі сі ес один плюс CHAdeMO та сі сі ес два плюс джі бі ті. Скоріш за все, така конфігурація, оскільки така сама конфігурація була в місті Вінниця. Також на станції такого типу, це називається Т-комплекс, бо він літерою Т. Ця станція знаходиться в торговому центрі Порт Сіті, що дуже круто, що це торговий центр. Там є де провести час. Місто Луцьк давно потребувало потужної зарядної станції. Я вітаю всіх жителів міста Луцьк. Нарешті в Волинській області, в вашому місті є така станція. До цього в Волинській області першинство було у станції в місті Ковель від компанії GO TO-U. Тож тепер в Волинській області є дві такі потужні зарядні станції. Переходимо далі до компанії Flash. Цього місяця у неї дуже цікаві новини. По-перше, у неї була станція в місті Вінниця минулого місяця, яку запустили. То ця станція була в білінгу Auto Enterprise або Infinity Charge, і тепер вона перейшла в їхній власний білінг, в білінг компанії Flash. Нагадаю, що це Т-комплекс потужністю вісімдесят кіловат, загальною сто шістдесят, одночасно працюють два швидкісних конектори по вісімдесят кіловат. Окрім цього, компанія встановила першу зарядну станцію в місті Полтава, знаходиться біля готелю Діамант Плюс або Алмаз Плюс, як хочете так називаєте. Це невеличкий такий двох-трьохзірковий готель, непоганий варіант для ночівлі, для такої бюджетної, якщо ви в дорозі їдете через Полтаву і вам варто десь заночувати. То це класний варіант, що там є така потужна зарядна станція, швидкісна на вісімдесят кіловат. Починав я сьогодні свій дайджест компанії ТОКА, яка поставила в Кіровоградській області першу потужну станцію на сто двадцять кіловат. Але, окрім цього, також для Кіровоградської області є дві чудові новини. Оскільки цього та попереднього місяця було встановлені дві потужні зарядні станції на шістдесят кіловат. Вони не входять в наш список вісімдесят плюс, очевидно, тому що там менша потужність, але це також хороші станції високої потужності шістдесят кіловат, які допоможуть вам зарядити вашу машину в подорожі. Одна з яких встановлена на трасі Кропивницький-Миколаїв в селі Тарасівка, а друга станція встановлена на трасі Кропивницький-Дніпро в місті Олександрія. Станції встановлені в білінгах EcoFactor та GO TO-U. Стануть вам всім в нагоді, тож раджу вам також на них звернути свою увагу. Тож отак виглядає на сьогодні, на кінець року, карта потужних зарядних станцій вісімдесят плюс кіловат. Але отак вона виглядала на початок року, коли у нас було всього двадцять п'ять таких станцій. Бачимо на цій карті, наскільки сильно виросла кількість потужних зарядних станцій. Особисто мене дуже вражає. Я сподівався в своїх найкращих сподіваннях, що до кінця року буде сто потужних зарядних станцій, але їх виявилося набагато більше, майже вдвічі більше, ніж я очікував. Також бачимо, що кількість областей, де є такі потужні зарядні станції, також виросла майже вдвічі, з десяти до вісімнадцяти. З'явилося багато нових станцій, наприклад, в Черкаській області та Одеській, де їх майже не було раніше. Також бачимо, що першість залишається за Київською та Львівською областю. Далі йдуть Черкаська, Рівненська та Одеська області.
Що, в принципі, очевидно, оскільки основні траси в Україні – це Київ-Одеса та Київ-Львів. Як бачимо, на цих трасах вже є дуже-дуже багато різних станцій. Але також і розвиваються тепер і інші напрямки, наприклад, на Дніпро, на Харків, на Черкаси і так далі. Поки що у нас є ще кілька областей, де немає потужних зарядних станцій. Це, наприклад, Сумська область, там поки що досі немає, це Миколаївська область. Але я абсолютно впевнений, що наступного року це вирішиться і також в цих областях також з'являться потужні зарядні станції вісімдесят плюс кіловат. І, звісно, ми розуміємо, що більшість цих станцій ставлять люди, які живуть на цих місцях. Тобто людина, наприклад, з Миколаєва може поставити станцію в Миколаєві. Якщо ж ви живете, наприклад, в Сумах і у вас є локація на вісімдесят кіловат або там дев'яносто кіловат, сто, може там пів мегаватта, мегаватт, то ви, звісно, можете на цю локацію поставити зарядні станції. Якщо ж ви не хочете їх купувати, у вас немає зайвих коштів на ці інвестиції, будь ласка, зверніться до мене в Телеграм, я вас направлю до різних представників мереж, до ТОКи, до GO TO-U, до EcoFactor, дам вам контакти, поясню вам, що, куди, як, щоб ви могли на вашій локації мати зарядну станцію. Якщо ви не хочете її купувати, хтось інший купить вам, поставить цю станцію. Бо в Сумах треба зарядна станція, бо в Миколаєві треба зарядна станція, і в Херсоні треба. І в вашому місті, навіть якщо там вже стоїть двадцять-тридцять таких станцій, все одно ще одна станція не завадить. Це, звісно, я кажу і про Київ, і про Львів, і про Одесу, які також наступного року буде ще більше потужних зарядних станцій. Тож, якщо у вас є локація, або якщо у вас є гроші, які ви хочете інвестувати в потужні зарядні станції, обов'язково пишіть мені в Телеграм, і я вас зв'яжу з представниками цих мереж. Збудовуємо зарядну інфраструктуру разом. Бачимо, що також цього року є тенденція по тому, що більшість білінгів починають ставити у себе такі потужні зарядні станції. Наприклад, у компанії ТОКА на початок року було нуль таких станцій, а на кінець року вже п'ятдесят шість. Тобто найбільша кількість серед усіх. Трійку лідерів у нас, звісно, тримає ТОКА, GO TO-U та EcoFactor. Вони займають три четверті ринку, але одну четверть займає, наприклад, YASNO, наприклад, QuickPower, наприклад, ChargeX, дрібніші там, наприклад, є iCar, займає е, LaderG, CloudPay від N D Group і також компанія Flash, яка цього року запустила власний білінг, і тому там ще немає великої кількості потужних зарядних станцій. Але, звісно, компанія Flash його розвиває, бачимо, що кожного місяця ставляться нові станції, і цілком можливо, що наступного року конфігурація поміняється. І ми не будемо мати три лідери, будемо мати, наприклад, чотири, може п'ять лідерів. Подивимося. Можливо, компанія YASNO у нас дуже всіх здивує наступного року, оскільки вони анонсували, що буде багато станцій на сто шістдесят, на сто двадцять, сто вісімдесят кіловат. Цього року ми бачимо всього дві такі станції, тож очікуємо цей бум наступного року.
Звісно, компанія QuickPower нас цього року здивувала. Не було, не було, і оп, багато-багато станцій в місті Києві. І також очікуємо, що вони вийдуть з Києва і будуть показувати станції ще в інших містах України. Загалом, мені дуже подобається, що всі розвиваються. Всім бажаю успіхів, наснаг, гарного наступного року. Всіх вітаю з цим продуктивним роком. Хоча цей рік не приніс нам бажаної перемоги, але він приніс нам великий розвиток зарядної інфраструктури. Тож очікуємо, що наступного року буде ще більший розвиток і очікуємо всі перемогу. Всі сподіваємося, що вона таки настане і що буде наступного року. Якщо вам відео сподобалося або подобається взагалі мої відео, як я знімаю, що знімаю <laughs> і так далі, напишіть про це в коментарях, обов'язково поставте лайк та підпишіться на цей канал. Я дуже ціную вашу підписку, ваші коментарі, ваші лайки. І радий був для вас знімати цього року всі ці відео. Сподіваюся, наступного року відео будуть ще цікавіші і буде більше якихось цікавих тем. А звісно, також я завжди шукаю власників цікавих електромобілей. Якщо у вас є цікава машина на огляд для формату огляду для себе, або ж ви хочете взяти участь у новому форматі трійка, там де ми знімаємо три машини на трасі, в будь-якому випадку пишіть мені в особисті, щось вигадаємо та познімаємо ваше авто. Тож всіх вітаю з наступаючим новим роком, до зустрічі в нових відео, бувайте!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.